Для чого потрібні вітаміни? Слово «вітаміни» походить від латинського слова «віта», означає це життя. Назва ця не випадково. Якщо вітамінів не вистачає, людина тяжко хворіє. Вітаміни потрібні для нормального росту і розвитку дитячого організму. В організм вітаміни потрапляють з їжею, отже, треба знати, в яких продуктах є необхідні вітаміни. Вітамін А сприяє росту, він дуже потрібний для нормального зору. Його багато у маслі, сирі, яйцях, печінці, моркві, помідорах і зеленій цибулі. Вітаміни В необхідні для розумової і фізичної праці. Містяться вони у гречаній та вівсяній крупах, у горосі, печінці, м'ясі та яйцях. Вітамін С підвищує протидію організму до захворювань, сприяє росту. Багато його є в овочах, капусті, помідорах, цибулі та картоплі, а найбільше у ягодах чорної смородини і у плодах шипшини. Вітамін Д зміцнює кістки. Міститься він у яйцях, печінці, молочних продуктах, риб'ячому жирі. Крім того, вітамін Д людина отримує із власної шкіри, у якій він утворюється під дією сонячних променів. Але є деякі продукти, вживання яких потрібно обмежити. Це цукор, жир і сіль. Від надмірного вживання солодощів люди повнішають, у них псуються зуби. Люди, які вживають багато продуктів, що містять жир, більше хворіють. А сіль потрібна організму людини в невеликій кількості. Надлишок солі в їжі також може стати причиною захворювань. Отже, будьте здорові! Дякую за увагу!